29 грудня. Коли прийде наша остання хвилина, коли перестане битися серце, тоді для нас закінчиться все, а отже закінчиться час на заслуги і їх втрати. Таких, якими є, ми є, зустріне нас смерть, і такими ми станемо перед Христом, суддею. Наші благання, наші сльози, наші вияви жалю. Які ще на землі могли б завоювати Боже серце, зробили б із нас грішників за допомогою святих та святих людей. Але після смерті це все не матиме жодної вартості, час милосердя мене і настане час справедливості. Молитва до ангела хранителя Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодати, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений Плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце. Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилися над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірних, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.